Всім добрий день. Сьогодні хочу показати, <laughs> як би удосконалили ми нашу сіялку. Удосконалення полягає в тому, що ми зробили так, щоб вона висипала більше селітри удобрення. От, як можете бачити, отут стояла шестерня така, по-моєму, малесенька. Ми взяли от таку велику шестерню. От, бачите. Поставили цю велику шестерню. Так, зараз я скажу, наскільки вона зуб. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 зубів чи 16. І вона висипає, по-моєму, до 2 центнерів на гектар чи що. Ну, дуже там багато, коротше. Ми вже аж прикривали отут. Оці язички ці прикривали. Щоб менше трошки висипало. Ну, кому допомогло наше відео, буду дуже радий. За кому, в кого може виникнути такі питання, свій номер телефону залишу в повідомленні для всіх.